Сниться. Під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться. Вийшла з хати, веселе сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі цієї вороги?" І нишечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш", крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату й пішов собі опочивати.